Чому два? Ну, да, цікава версія, чому два. Продукція бомбезна взагалі. Ну, тобто тут нема що говорити, я не нахвалюю. Культиватором задоволений, продукція бомбезна взагалі. Ну, тобто тут нема що говорити, я не нахвалюю. Veles Agro робить якісні речі. Перед цим на культиватора що ми дивилися? Ми дивилися на Case Tiger або John Deere. Тобто либо Tiger, либо John Deere. Ну там ціни страшні, тобто там 50-60 євро культиватор, ну і відносно цей там 10 євро, грубо говоря, стоїть. Ну, образно, да? Тобто різниця сумасшедша, але в якості він не відстає взагалі. Це не перша техніка наша, це не перший раз ви нас знімаєте на полі. Ми любимо продукцію Veles Agro і, в принципі, рекомендуємо всім її. Чого? Дуже важливо це сервіс. Тобто по запчастях ніяких питань немає взагалі. Є якісь моменти, нам все висилають, і ми, ну, працюємо ідеально. Сам агрегат ми можемо побачити, як він працює тут. Да? Наче це культиватор, але він робить свою роботу як компактор. Тобто ззаді цей каточок уплотняє ґрунт. Ідеально, ідеально він там вибриває нам тих 6 см, наскільки ми там глибину поставили, 6 см він своїх тримає, чого він тримає цю глибину і чого ми лишилися на цьому культиваторі. Дуже важливо це тандем, тобто два колеса в парі і вони працюють в тандемному режимі. Він завжди витримує глибину, це дуже важливо. Чого ми якби і на цьому зупинилися, щоб не було не одне колесо, як в старих цих культиваторах, а два. Це перше. Друге, ззаді граблі, він працює побільше, де більше поживки по кукурудзі, ніяких проблем, нічого не забивається. І третє – це каточок. Тобто, чого ми хотіли добитися, того ми отримали. Я маю на увазі в культиваторі. Що ми шукали, то ми знайшли. Veles Agro зробив це все ідеально, відстань між лабами тут велика, ніяких поживних решток немає при роботі забивання. По налаштуванню взагалі без проблем. Тут воно, глибина виставляється кліпсами. От кліпси накинув, тобі глибина там по сантиметру чи по два там накидаєш. Дві кліпси поклав і вперед.
Чого брали один? Бо це йшла четвірка, до якого докомплектовуються крила і буде 7-метровий. Тобто ми в планах його на майбутнє хотіли під John Deere організувати, під більшого трактора. Цікава версія, чому два. Є хороший менеджер у Вінниці, Женя. Каже, Коля, бери два і не пожалієш. Спочатку взяли один, так? Попробували, як він працює. Працює він суперово. І зразу ми буквально на другий день замовили другий культиватор. Чого ми брали два малих, а не один великий, бо в нас в основному розкидані всі поля, всі кусочки, і нам так воно більш зручніше. Малі культиватори, там гектар, два і більше. Маневрений так. Ну, трактор працює з ним 892-й Білорус. Я думаю, від 90 коней буде сміло працювати. На сьогоднішній день ґрунт у нас перезволожений. Ну, немає чого чекати, бо цього року посівна відклалася вже майже до травня місяця. То вийшли сьогодні працювати, це перший день. Трошки робить ще грудку, але я думаю, завтра буде краще. Ну, з роботою я взагалі задоволений.